У Австрію я приїхала в середині осені. Це було якраз 26 жовтня, День Незалежності Австрії, і саме приблизно в цей час королі переїжджали у свою зимову резиденцію, у Хофбург.
Оті цифри читаються, що це рік будівництва: М1000, Д500, Л50 і трієчка. 1553 рік. І з цієї сторони ми можемо бачити парадний в'їзд в імператорську резиденцію. Чотири скульптури Геракла, позолота, зелені купола. Колишня імператорська оранжерея, а тепер дім метеликів. Колишні імператорські конюшні. Оті коні, вони одні з найдорожчих коней у світі, ліпіцанери. Вони вміють танцювати під музику Моцарта і вміють робити шпагат в повітрі. І отой кінь коштує дорожче, ніж Феррарі. І кажуть люди, що так як зараз для акторів звучить Голлівуд, так само 100 років назад для композиторів звучало слово Відень. Ми можемо бачити Віденську оперу, якою особи, які її замовляли, а саме імператорська сім'я, виявилися незадоволеними. І по результату тут було кілька архітекторів. Один з них через хвилювання і через те, що не схвалили його такий проект, від серцевого нападу чи щось таке вмер. І остальні довго не прожили. Основне незадоволення було пов'язано з тим, що виходить опера зразу на дорогу. І імператриця була незадоволена, що це ніби залізничний вокзал через те, що немає якоїсь висоти, вознесеності. От такі от історії пов'язані з цією гарною пам'яткою архітектури. Ну, на другому поверсі оці вікна, звісно, щось з чимось. Тут знаходиться найдорожча і найпрестижніша школа танців Ельмаєр, яка готує дебютантів, які відкривають віденський бал. Дах, який ми бачимо, то частина церкви, яка відноситься ще до 14 століття, то 1300 з хвостиком рік. Тут є двоє дружбанів. На одному пам'ятнику сидить Гьоте, а навпроти цегляний будинок, то Академія мистецтв. Першопричина, чого почалася Друга світова війна, бо в свій час туди не поступив Гітлер. І там також є зелений пам'ятник, то пам'ятник Шілеру. А тут для натхнення вітрини Австрії. Ця фабрика шила взуття ще для Габсбургів, але працюють до сьогодні. Ціни, звичайно, космічні. Ще трошки вітрин.
Це є пам'ятник чумі, про те, що це була остання дев'ята хвиля. І, як можете побачити, пам'ятник також під сіткою. І нарешті я маю відповідь, чого цю сітку встановлюють на об'єкти архітектури. А для того, щоб не гадили на ці об'єкти голуби. І трошки про фасад за мною. Це колишній імператорський бренд. Імператор мав в чомусь ходити, і хтось то для нього мав шити. І справа в тім, що ті, хто шили, грошей мали дуже дофіга. Увінчує цей фасад купол, і це ознака значної забезпеченості, того що це також були понти. Треба було мати право збудувати купол над своїм робочим місцем, так скажем. І нарешті ми бачимо собор святого Стефана. Один із символів Відня, якому майже 900 років, безподобно гарний. І прапор єпископа. Музична шкатулка. Трошки про австрійський юмор. Немає кенгуру у Австрії. Справа в тім, що навіть у аеропорту є окремий відділ для тих, хто замість Австралії полетів в Австрію і навпаки. Люди плутають, на жаль. Дуже популярна у Відні туристична розвага – це поїздити в кареті на конях. І ми, схоже, що знайшли, де вони паркуються. Їх тут прям дуже багацько. Такі спокійні, уверені, прям видресировані. Австрійський торт, австрійський штрудель. На що мені до нього поставили морозиво, я не знаю. Може, воно так подається, може ні, я не впевнена. Зараз подивимося в чеку. І еспресо. Що по класіці тут їдять. Ну що ж, я попила кави з яблучним штрудлем за 17 євро майже. І спокійним прогулочним шагом, нікуди не спішу, гуляю Веною. Ну, це прямо неймовірне відчуття. Це там, де ходили королі, я маю зараз можливість пройтися, пофотографуватися. Навколо коні, трошки підванюють, але то таке, це свій колорит створює. Прикиньте, як воняло в середньовіччі.
Я хочу запам'ятати Відень саме таким осіннім, ніжним, за цим прекрасним парком. Уявіть собі, виходили звідти імператори і імператриці і йшли собі гуляти в парк на зелену травичку в своїх пишних платтях, для того, щоб поговорити, обсудити свіжі сплетні, поїсти, може, якихось цукрових фіалок і подивитися на прекрасну осінь, того що це була саме осіння зимова резиденція. Ну, це неймовірно гарно. Ходили, ходили і вийшли ще до однієї гарної будівлі. Це Віденська філармонія. І фінальна наша зупиночка в Будапешті. Ми їдемо плавати річкою на якомусь BDB. Будапешт, Рівер, щось там. Мене вітає Будапешт. Під кожним мостом можна загадати бажання. Дійсно, Будапешт має одну з найгарніших підсвіток в навколишніх містах. Міст Свободи видається мені одним з найкрасивіших з тих, що я тут бачила. Ну, то, що є підсвітка, це, звісно, топ. І начебто наша подорож вже мала би добігати кінця, але ми у Львові. І як то так опустити, щоб в Львові не погуляти цим осіннім гарним містом, не напитися кави і не зайти в Палац Потоцьких. Дуже гарно виглядає в цьому жовтому листі, ну, листя палацу личить. Та й що я вам скажу? Дуже схоже, що він зачинений. Обідно. Трошки про львівську моду. Йду я йду і тут бачу цю спідницю. Вона неймовірна. Я не впевнена, чи я зможу її класно носити, але подивіться, який класний образ. Ми вийшли до місцевої знаменитості – пам'ятника королю Данилу, а по місцевому просто до коня. Це центральна площа, головний орієнтир міста. Взяла скуштувати сезонну новинку – латте з гарбуза. Буду пробувати зараз, що воно по смаку. Прикольно. Корицею присипали, напевно. Як запечений гарбуз, але без рису. Йдемо ми по вулиці, у нас около 12 години дня, і думаємо ми, що маємо йти на високий замок. Но на високий замок йти довго і нудно, і нам би для веселощів потрібно якогось заряду. І он майже біля бастіону ми бачимо наш заряд енергії, і до нього прямо простуємо. Давай такого, щоб було щось красиве видно.
О!
Ну що ж, ми у Львові, як завжди, амбасадори п'яної вишні. Йдемо на високий замок, і тут така осінь, тільки насолоджуватися. Це просто кайф, це просто море хризантем. Вау просто. Ну, люблю я то Львів. Ну, дивіться, ну як його не любити? Ну от балкончик, ну він просто такий мімімішненький.
А це є головна візитівка міста Львова, це його оперний театр. Саме під ним знаходиться кафе, де можна побачити частково взяту у колектор річку Полтву. Це річка, яка колись текла середньовічним Львовом, а зараз вона прихована під землею.
І ще дуже хочу поділитися враженням від старовинного вірменського храму, який ми відвідали в одну з своїх поїздок до Львова. Просто насолоджуйтесь!